Олександр Михайлович – курець із тридцятирічним стажем. Як саме цигарки опинилися у його руках вперше, не пригадує. Однак тепер із ними не розстається. У кишені завжди є пачка. І хоча про шкідливість паління знає з власного досвіду, бо довелося побувати у лікарні, відмовлятися від тютюну не хоче і не може.
Я пытался бросить много раз. По две, по три недели, по месяцу. Не получается.
Европа давно борется с курением, а на Украину как бы только мода дошла. Так что хотелось бы особенно, чтобы девочки обратили внимание, что это, это не есть модно.
Осінь дві тисячі дванадцятого стане переломною. Набуває чинності перший з трьох антитютюнових законів. Документ передбачає повну заборону на рекламу цигарок у будь-якому вигляді. Яскраві підсвітки, рекламні плакати у кіосках та відеомонітори із зображенням тютюнових виробів у великих супермаркетах мають зникнути вже шістнадцятого вересня. Інакше штраф від п'ятдесяти тисяч гривень.
Всі ці способи додаткового привернення уваги, вони є заборонені за цим законом, що набирає чинності з середини вересня.
Чи дотримуються бізнесмени та торговці закону, пильнуватимуть працівники Держспоживінспекції. Незабаром для них проведуть семінари, навчатимуть правильної поведінки при виявленні фактів порушень. Крім того, моніторинг проводитимуть учасники громадських рухів, які підписали меморандум про співпрацю з Держспоживінспекцією. Разом обіцяють відбити бажання палити, принаймні у молоді.
Правило, норма уже стала, когда на перемене ученик выходит и на пороге школы курит независимый, свободный гражданин Украины. Поэтому с этой независимостью мы будем строго бороться.
У боротьбі проти куріння допоможуть і самі виробники, щоправда, примусово. У жовтні на пачках має залишитися місце лише для назви. Більшу частину площі займатиме виразна картинка із наслідками куріння. Візуальним сприйняттям вирішили не обмежуватися. Зображення доповнюватиме текст застереження.
Люди задумуються над цим, коли вони потрапляють в лікарні, коли вони потрапляють з гострим інфарктом міокарда, з захворюваннями на рак легенів, вони не можуть кинути. Половина з них починає курити вже в лікарні.
Крапку у тютюновій історії поставлять у грудні цього року. Курців законодавчо обмежили палити у громадських місцях – під'їздах, стадіонах, ліфтах, а також таксофонах. У ресторанах для любителів цигарки відведуть лише десять відсотків місць. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».